Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з'їздила в зоомагазин, купила те, що потрібно Борічці. Завдяки вашим замовленням, також завдяки вашій допомозі, я купила те, що треба було мені купити вже 1 числа. Зараз покажу. Ось кульочок я вже відкрила. У мене також часто запитують, які там вітаміни даєте Борі, там що даєте. Так як зараз Борі вже півроку, то можна вже йому давати дорослі. До півроку я йому давала ще дитячі вітаміни, дитячі хондрики. Давала я фірму Канвіт. Сьогодні я взяла Бріт. Показую. Значить, це Бріт, це хондрики, це для суставів, для кістяка, тобто це отакі потрібно приймати. Фірму можете брати любу. Я взяла Бріт. Раніше я брала Канвіт. Потім взяла мультивітамін, теж брітовський. Тут комплекс вітамінів іде, якщо я не помиляюся, тут А, Б, С, Д, Е, 5 в одному. Потім взяла отакі краплі Адвокат. Також Борька вже розірвав сьогодні зранку повідок. Я йому купила новий повідок на 3 метри. Ось такий повідок з міцним карабином. Дуже класний. І також в аптеці ще купила 3 атоксила. Атоксил повинен бути завжди в аптечці у вашого песика. Без атоксилу за банку мультивітаміна, за банку хондрики, за повідок і за адвокат я віддала 2285 гривень. Якщо в кого є якісь питання, зауваження, пишіть. Будемо розглядати, буду відповідати, будемо спілкуватися. Всім гарного дня. До нових відео, до нових зустрічей.